Денис, тобі видно? Вона щось говорить?
Ні, вона
Вона що робить?
доторкнулась до квіток.
Більше за все я мріяла тут бути разом з вами.
Ой, візьміть мікрофон п'ятого каналу, будь ласка.
Я знала, що ви зможете. Я наскільки в вас вірила.
Там пресса, там хорош пресса, уже напрессовали.
Кожен день я разом з вами тут стояла і разом з вами боролася до ранку.
Что тебе еще надо?
У мене немає іншого нічого в житті, ніж наша з вами перемога.
Юля, дай бог тебе 100 лет жизни.
Наша з вами вірна.
Потримайте мікрофон п'ятого каналу ближче, будь ласка.
Слава героям! Ми з вами мусимо просто присягнути їх пам'ять. Ми мусимо присягнути їх родинам, що ми не зрадимо жодної краплі їхньої крові.
Яценюк, я тебя благодарю.
Скільки разів, хто боровся і хто не здавався. Дорогі мої, ви найкращі.
Герої. Змогли його.
Слава Україні!
Дайте мікрофон Дайте якийсь коридор журналістам, ну це ж можна було.
Зробіть коридор!
Ага.
Хлопці, весь світ має це бачити. Журналістам.
Так, дайте нам пройти. Ви стоїте на телефон, знімаєте, а ми не можемо сюди проштовхнутися.
П'ятий канал, п'ятий. П'ятий. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Дорогі мої, я хочу зараз поїхати на Майдан до
Да, на мобілки знімають, правильно, журналістам не дають.
Будь ласка, журналісти
всіх, хто там стоїть зараз, і просто сказати їм, що ви врятували країну, що вони врятували країну, що кожен, хто боровся, врятував Україну.
Дякую, дякую.
Здавалося, у нас не було шансу, але ви його повернули. Кращих за вас в світі немає. Рідні мої, дякую вам.
Юлія Володимирівна, якщо ви були б на свободі, було б щось по-іншому, як ви думаєте?
говорять, не треба.
Я кожен день, кожну хвилину вірила в те, що якщо б я була поряд з вами, ми б не допустили таких втрат з вами. І ми б зробили все для того, щоб мирно і швидко повернути Україну українцям. Я не можу з цією думкою жити, що мене не було поряд з вами в ці хвилини. Але я знаю, що ми з вами все зможемо. І я знаю, що більше нікому я особисто не дам вас підвести. Жодному політику, жодному чиновнику я не дам доторкнутися до вашої честі, до вашого життя пальцем, щоб ви це знали.
Заберите телефон. Не трогайте.
Присядьте, ви камеру
У мене іншого в
Не трогай, говорю.
заслоняєте.
житті просто не буде існувати.
Я снимаю, блядь.
Хай Господь вам всім дає здоров'я і щоб ви були щасливі в своїй країні. І тоді все буде не дарма. Слава Україні! Поїхали на Майдан, дорогі.
Як ви почуваєте? Бронежилет?
СТБ. Хлопці, 5, ми повертаємося.
Она ж
Коридор! Хлопці, коридор! Не надо, не надо, не Соня, потом, потом, Соня, потом! Пожалуйста.
Зупиніться, люди.
Поехали.
Вперед, вперед, вперед.
Стоїмо, поки що. Стоїмо! Пропускайте, Юлію Володимирівну, стійте, стійте. Ми проїдемо так, самі.
Не давіть там ззаду.
Героям слава! Дякую вам, хлопці!
Yulia, what's your message for Ukraine tonight?
Друзі, давайте. No, no, no. Ні, почекайте. Почекайте. Арсеній Петрович.
Дайте я перекладу. Ask. Guys, you ask.
What's your message for Ukraine tonight, Yulia?
Що ви хочете зараз сказати Україні?
Я хочу Україні сказати, що вони просто мужні і найкращі люди в світі, і що вони змогли зупинити диктатуру і відкрити Україні шлях до демократії, до свободи, до Європи. Просто нормальний шлях. Я всім їм дякую.
They are best courageous people who stop the dictatorship and open and pave the way for the
Донецк тоже за Юлю!
Донецк с Юлей!
А я з вами, мої дорогі.
Юлия Владимировна, Донецк с вами!
А я з вами, мої рідні. Де Донецьк рідний, давайте сюди. Янукович буде відповідати за кожного, за кожного, за кожного загиблого хлопця. Якщо ми цього не зробимо, ми просто нічого не будемо з вами варті.
Смертну кару треба відновити.
Слава Тимошенко!
Тримайте. Революція починається, Юрій.